одинадцятого травня дві тисячі сімнадцятого року учні Золочівської школи номер два провели флешмоб з нагоди впровадження рішення Ради Є С про схвалення законодавчої пропозиції щодо запровадження безвізового режиму. Саме сьогодні, одинадцятого травня, Рада міністрів Євросоюзу схвалила остаточне рішення про надання громадянам України права на безвізові подорожі. сімнадцятого травня у Страсбурзі урочисто підпишуть відповідний законодавчий акт.
І в червні місяці українці вільно зможуть подорожувати Європою. Що дасть це для нас? Це дасть для нас можливість відвідувати багато країн, знайомитися з історією інших країн, знайомитися з культурними місцями. Це відкриє нам той шлях, який є, якого, якого ми чекали уже багато років протягом усіх днів незалежності України. І я думаю, що кожен із вас, досягнувши уже і повноліття, і не тільки, стане учасником Європейського Союзу. Україна!